Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні в нас огляд Роберто Карлоса, який ще доступний у нас в паках Epic гравців. Ось такі стати у Роберта Карлоса ми маємо. Дуже високі показники швидкості та прискорення, сила удара 99, витривалість 100, баланс 93. Захисні параметри, в принципі, трошки вже послабше буде, ніж швидкість та сила удару. А інші стати, в принципі, доволі таки посередні. Коротше, єдине, чим Роберто Карлос виділяється, це високими показниками сили удара і швидкості, а також балансу і витривалості. First time shot. Коротше, дуже багато крутих атакуючих навиків має Роберто Карлос, і, в принципі, судячи з навиків, його, напевно, все-таки краще використовувати на позиції лівого півзахисника. Стати відрізняються тільки тим, що у цієї версії максимальна швидкість не 101, а 99, і витривалість не 99, а 97. Всі інші стати приблизно такі самі, ну, може, трішки в захисті також трошки гірші показники, ніж у тієї версії Роберто Карлоса. Але я думаю, що по грі воно сильно відрізнятися не буде, тому ми протестимо Роберто Карлоса вже за цю стару версію. Карлос буде навішувати, але заблокували навіс від Роберто Карлоса. Але бігає нормально, добротно, швидко біжить. Так, ну на позиції лівого півзахисника ще краще Роберто Карлос, таке враження, підключається до атаки.
Asciende a 71.550 espectadores.
Так, Карлос перехоплює, гарно віддає передачу. Ну, треба забивати такі моменти, але... Добре, Карлос, молодець. Ні, на позиції лівого півзахисника, схоже, це Карлосу саме місце. Якщо ви його ловите і вам потрібен лівий півзахисник, то це найкраща позиція. Таке. Так, Роберто Карлос. На Рауля. Та ну попадай же ж. Неймар знову на Роберто Карлоса. Ну, гарно відривається в цьому моменті Карлос, до речі. Починає таки розкриватися. Гарний дріблінг продемонстрував, хоча врешті-решт втратив м'яч. Карлоса. Карлос, ні, щось намагався вперед віддати, але дуже невдало. Штрафних лише 84, не найкращий.
Але спробуємо дати шанс Карлосу. Карлос б'є. Запулив вище воріт, хоча сила удара була не на максимумі. Ну, коротше, не вистачає точності Роберто Карлосу. Таки. Заробили штрафний. Ну що, тут Роберто Карлос буде пробивати? Може, з цієї позиції за Карлоса шваркнуть, раптом залетить. Буду намагатися зовнішньою стороною стопи пробити. Ні, ну якось занадто високо полетів м'яч. Так, Карлос відпасовує на Давідса, Давідс на Неймара. Неймар і Карлос підключаються. Хотів дотепно за Карлоса я обіграти, але не вдається. Гарно, Майкл Оуен. Ну що, це під... Ну, загалом, в принципі, у нього за 504 матча 23 гола, 39 пасів. Доволі непогана статистика в цілому, але конкретно в цих матчах Роберто Карлос нічого екстраординарного в атаці не продемонстрував. Так, він підключається гарно, але якогось суперкрутого паса я не відчув у Роберто Карлоса. Десь швидкість в нього присутня, десь може перехопити м'яч, десь трохи відібрати м'яч, в обороні допомогти. В принципі, за рахунок своєї агресії, яка в нього тут 84, але в цілому не сказати, що він крутий сильно захисник. Такий, в принципі, робоча конячка, можна сказати, багато де бігає, багато де приймає участь. Але навіть його легендарні штрафні зараз таке враження вже не присутні. Ну, не вдається мені якось потужно пробивати круто за Роберто Карлоса. Коротше, в грі я не відчув, що це гравець, який дійсно може створювати багато небезпечних моментів і забивати красиві голи. Коротше, я ставлю поки що Роберту Карлосу лише 7 балів з 10. В принципі, це, ну, нормальна добротна карточка, але не найкраща.
Хоча ось ця його нова версія може бути, ну вона не може, вона буде трішки краща на повній прокачці, ніж оця стара версія. Але не критично, я думаю, і вибивати цей пак. Коротше, пак, по суті, цей проходняковий виходить, як на мене. Ну, це така моя думка, а ваші думки пишіть в коментарях. Дякую всім за перегляди. Бажаю вам перемоги в футболі і мирного неба над головою. Всім до нових зустрічей, всім пока.